Необхідність проведення ремонту найпростішого укриття у Прилуцькій центральній міській лікарні обговорювали на засіданні депутатської комісії з питань житлово-комунального господарства, комунальної власності.
Сьогодні вже було друге засідання нашої житлово-комунальної комісії по питанню поточного ремонту найпростішого укриття в Прилуцькій міській лікарні, тому що це дуже важливе питання на сьогодні. Це безпека лікарів, це безпека пацієнтів і людей, які там перебувають. Це значні кошти на ремонт цього найпростішого укриття, це 3 мільйона гривень. Тому треба все уточнити, всі зауваження, пропозиції. В ході робочої групи, що ми були, в ході обстеження, ще раз зібралися, уточнили, прийняли рішення. Звичайно, позитивне, іншого рішення не повинно було бути. Звичайно, позитивне рішення. Да, того, що всі ми розуміємо, що це потрібно робити.
В ході засідання члени комісії визначилися з об'ємом необхідних робіт. Підстава – дефектний акт, технічний паспорт. Серед нагального – заміна інженерних мереж в укритті медичного закладу. Загальна вартість ремонту – близько 3 мільйонів гривень. Всі питання, опрацьовані і погоджені в ході депутатської комісії, будуть винесені на розгляд чергової сесії восьмого скликання.